Оксана Юринець, що ви думаєте про це? Зрозуміло, що ось ці заяви Трампа, які звучать про те, що він розуміє Путіна і його побоювання щодо НАТО, сил НАТО на кордоні з його державою, вони нам ну, не зовсім сподобалися. Єдине, на що ми розраховуємо, що всі заяви, які були сказані до інавгурації, це теж будуть лише заяви, а будемо судити по тих діях, які він буде вчиняти, вже ставши президентом. Зрештою, від нашого президента Володимира Зеленського теж звучить дуже чітко, що нам потрібні гарантії безпеки. Він кілька разів це повторив лише за останні дні, що ми хочемо розуміти, що це за гарантії безпеки. Він також сьогодні сказав про те, що є, так, є країни, які ну, проти зараз перебування України в НАТО або будь-якого навіть на теперішньому етапі шляху. Серед цих країн США, там Угорщина, Словаччина, от ви бачите на екрані Німеччина. І е, цікаво, що Польща заявила, що вони, ну, у вигляді їхнього президента Дуди, який сказав, що вони чекають, що Україні зроблять запрошення в НАТО і що Україна таки має бути в НАТО. От як з цим усім? Чи є сподівання на те, що все-таки направду Трамп зрозуміє, що це єдиний шлях ось ці гарантії безпеки для нас і змінить свою думку?
Ну, треба розуміти, що щоб зрозуміти Трампа, треба читати його книжку. Я вас тут постійно розказувала про книжку «Управління викликами» від Володимира Кличка, яку я вам потім подарую на цей рік, бо їх буде багато, цих викликів. Але друга дуже важлива книжка для цього року – це «Мистецтво укладати угоди Трампа».
Дякую.
І я думаю, що, власне, те, що буде вигідно, і він буде шукати те, що вигідно. Я погоджуюсь з колегою, що треба говорити про те, що максимально з тими людьми, хто буде приймати рішення в Сполучених Штатах, мають говорити українці і нав'язувати свій порядок денний. Дуже добре інтерв'ю вийшло міністра закордонних справ України останнє якраз про те, які є позиції України. Вони є твердими і вони є абсолютно в тому напрямку, які є незмінними, те, те, що має на порядку денному пропонувати Україна і на що, я вважаю, має бути зорієнтовано все. Але я би хотіла ваші колеги Меттью Брайза в «Еспресо», експерта, який добре розуміється на всіх таких воєнних питаннях, сказав, що ці заяви Трампа показати, що ну не тільки Путін хоче щось, та я тут теж можу бути при перемовинах з такими аргументами. І цього захопити, і це мені підходить, і, і канал Панамський, і Гренландія. І, тобто це той момент угод, які будуть вигідні. А давайте ми попробуємо, наскільки це можна зайти. Я погоджуюсь, що не треба думати, що це жарт, а треба розуміти, що його мистецтво укладати угоди – це усіма постійно домовлятися. Наше завдання показати, що перемога України – це його особиста перемога, і е, зробити знову Америку великою, могутньою і сильною можна саме завдяки перемоги, е, перемозі в Україні. І коли це буде на такому порядку денному, то я думаю, що на той момент це буде, якщо не А-план, то, можливо, третій, е, третя якась дорога, третій шлях.
який точно здійсниться. Що говорити про країни, які членами НАТО і так перманентно то підтримують, то не підтримують. Минулому році ми пережили сімдесят виборів в світі різних, місцевих, президентських, парламентських. І, на жаль, ну, ми живемо далі в перманентному стані виборів. І в Німеччині в тому числі, якщо сьогодні Шольц говорить одне, то його опонент говорить абсолютно інше. А в один день може там кандидат в президенти Польщі говорити одне, на другий день підтримувати Україну, членство її в НАТО і в Є С. Тобто ми маємо розуміти, що ви правильно зауважили, вибори – це не означає для політиків виконати все, що вони сказали напередодні, а потім обдумати і зробити все абсолютно навпаки. Тому, на жаль, цей рік дуже, дуже складний, дуже непередбачуваний, з великими викликами, до яких треба готуватися. Але а, треба ще розуміти інше, що сьогодні відбулося засідання а, Комітету безпеки НАТО. НАТО готується до війни. Правда, говорить, що готове буде через чотири-п'ять років. Ну, я не знаю, як Україна має стримувати ці чотири-п'ять років а, без безпосередньої участі. І я вважаю, вже сьогодні не просто зброї, а фізично сил їхніх військових. І ми чули сьогодні багато про домовленості відновлення формату Британії із Франції. Там немає, на жаль, про ті літаки, які необхідні на лінії розмежування, закриття якогось частково, власне, неба, про що ми просимо вже ці останні три роки дуже активно. Тому тут є багато таких моментів, ну, навіть не моментів, а багато подій, які відбуваються паралельно. І сьогодні і Стармер у Києві, і вже про три мільярди конфіскованих активів, які буде передавати Україні, говорить. Тобто дуже багато є речей, які би хотілося, щоб вони а, ну, в цьому театрі воєнних дій набагато швидше і реактивніше відбувалися. Я, щоб не наводити якусь такого негативу, будемо говорити, що якась рішучість чи непередбачуваність Трампа, яка буде складною і для Путіна в тому числі, вона має давати нам можливості. Тому що загроз, купи недоліків, які завжди є при прийнятті рішень зараз, вони є і були. Але от хочеться, щоб з'явилися можливості і шанси для нас все ж таки вирватися з тої системи і мати можливість а, розуміти, що ми впливаємо на процес. І цей а, процес, в якому а, нічого про Україну без України, на жаль, час від часу взагалі призупиняється, його не існує. Але м, цей рік е, і, і ці зміни, які вже відбулися, мали би дати нам цю надію і цю можливість. Тому шкода, що Келлог е, ну, відклав свій візит, так, можливо, це було б якраз це перше зустріч, яка могла відбутися в Україні, і поговорити про Україну, тому що дуже важливо, що оточення генерує для Трампа, і його перший день він говорить про сімдесят підписаних нових указів, які він хоче зробити, і що він буде дуже швидко на все реагувати, і там від зміни, скажімо так, в апараті Білого дому до, до купи інших речей, які він вже анонсував. Будемо бачити цю пришвидшеність. Сьогодні всі обговорюють портрет офіційний, та, який буде, він дуже змінився від попереднього. Ну, для Європи це точно замість двох буде п'ять відсотків В членстві в НАТО сплати, власне, бюджету. Балтійські країни зробили це, бо вони розуміють, що треба допомагати Україні, щоб себе захистити. Польща це давно робить. Сподіваємося, що інші країни зрозуміють так само цю всю історію своєї участі в цьому році. Вони пробують зараз так само загравати з Трампом. Тому Європейський Союз і багато останні зустрічі, які відбувалися, і перші засідання комітетів в Європейському парламенті, вони говорять про багато речей розуміння ситуації, яка вже зараз склалася. Це зволікання і цих три роки а зараз змушують трошки швидше пришвидшувати в своїх рішеннях тих людей, які, я вважаю, на жаль, не до кінця зробили все, що могли зробити на початку повномасштабного вторгнення.
А є в нас ось ці ознаки пробудження, пані Оксано? Що ви спостерігаєте?
Ну так, тому що, дивіться,
Тому що є різні процеси, є антивоєнні партії, які приходять до влади в деяких країнах.
та, яких підтримує Ілон Маск і з ними, з ними робить дебати навіть.
І це теж правда.
Але насправді комітет з'явився, якого не було до того. Як ви пам'ятаєте, Кая Каллас очолювала комітет у закордонних справах. А сьогодні Андріус Кубіліус, колишній прем'єр-міністр Литви, він очолює цей комітет безпеки і космосу. Тобто це означає, що Європа зрозуміла, що по-іншому має плануватися і бюджетування в Європі, і розуміння того, яка буде колективна відповідальність Європейського Союзу, власне, в цій системі, коли а, стільки змін і у Сполучених Штатах в тому числі. Насправді вся архітектура а, створених договорів а, а, і ООН, і НАТО дуже чітко змінила українська війна після агресії Російської Федерації. Сьогодні світ має переглядати абсолютно все те, що було створено а, понад сімдесят п'ять років тому. І завдання наше, ну, нашої української нації багато в чому творити нову реальність, нові постулати міжнародного права. І коли тут був прокуратор Гаазького трибуналу, який займався геноцидними війнами і геноцидом по світу, він був другом Джеймса Мейса, Самуель Тотем, він чітко сказав, що вашим завданням, знаючи мови, він звертався до студентів, з якими мав зустріч, і тут писав, власне, збирав свідчення людей, які пережили окупацію з Маріуполя, з окупованих територій, які були у Львові. Це закриті зустрічі по тригодинних інтерв'ю. А це матеріали, які збираються для Гаазького трибуналу, і ті завдання виконують ну, ті, хто вміє це робити, так? А нам треба швидко вчитися, швидко вчитися, як було попередньо, власне, сказано з бригади Ахіллес, що треба все дуже швидко нам, українцям, робити самим. Тобто за нас нашої роботи ніхто не зробить. І, і насправді, станом на зараз, коли ми з молоддю багато спілкуємося, там навіть курс, який в мене є, там управління міжнародним бізнесом, говорити про те, як має провадитись бізнес, бо дуже часто звичайну воду її виробляють, хтось її п'є, а когось вона годує. І дивитися з іншої точки зору, так, що, розуміти, що не має бути взагалі прийнятним в світі займатися бізнесом Російської Федерації, не має прийнятним взагалі тих, хто скуповував надра і зараз намагається впливати те, що Україна, на жаль, мала дуже багато такої окупації своїх надр. А зараз ви розумієте, що ця війна так само це за надра, які є в Україні і які ми сьогодні можемо правильно а, спозиціонувати, щоби робити кращий бізнес з Сполученими Штатами, ніж шукати миру з Російською Федерацією. І ось тут е, треба більше сміливості, треба більше компетенцій тих людей, які можуть при перемовинах називати вигідні аргументи. Тому що світ дуже змінився і вже як було точно не буде. Після цих трьох років війни буде все по-іншому. І двадцять п'ятий рік – це можливість швидко перегрупуватися і знайти а, ці можливі елементи і дотики. Насправді там Україна, Британія, Польща, я пригадую, два роки тому, коли вперше в Варшаві ми збиралися на рівні там громадсько-політичного середовища, і напрацювання були різні, і дуже таких експертних. Тобто треба зрозуміти, що хто був в Британії, розуміє, що це острівна держава, яка все життя вчиться, як себе захистити, як вони живуть. А, ну, ми ж, ми дуже щасливі і навіть ще до кінця інколи, напевно, не розуміємо, в якій країні ми живемо. І тому багато хто це зрозумів, сьогодні так, а, ну, майже з втратою життя просто захищає українську державу, є тут і хоче бути тільки в Україні. Тому я думаю, що е, насправді зараз більше є е, завдань, але знову ж таки з'являються можливості. І треба не боятися того, що е, наш ворог, він є сильний. Він просто впаде в якийсь один момент, коли це буде, е, напевно, не так дуже очікувано. Але коли вся Європа об'єднається довкола того, щоб допомогти сьогодні Україні, як це роблять Балти, які це зрозуміли, як це, попри різні заяви і перманентність виборів, роблять наші сусіди країни, і поляки, і, і інші. Тобто, щоби станом на зараз світ міг вистояти, тобто треба завжди розуміти, якщо не буде України, не буде світу. І коли ми говоримо з партнерами саме в такій риториці, вони розуміють, що ну давайте будемо об'єднувати. Тут багато є тих, хто приїжджає з інших країн, із Британії в тому числі, і волонтерами, і по-іншому вони себе називають, люди, які збирають цю інформацію і які а, абсолютно розуміють, що ну, той наш стійкість, хтось сміється, resilience, та, вони сміються, як, а, хто, а хтось розуміє, що треба вчитися. І багато хто за ці три роки навчився. З тих, хто просто був тут Досліджував, розвідував і так далі, сьогодні зрозумів, що ну, треба бути як українці, щоб вижити і вистояти в цьому світі. Тому, звичайно, найкращим перемовником і найкращим аргументом є Збройні Сили України, які допомагають дипломатам як номер один бути переконливими. Немає нічого іншого і сильнішого, окрім а, сьогодні тих, хто кожного дня, попри там потреби фізіологічні, просто робить ту роботу, яку сьогодні потрібно для, для нас, щоб вижити як нації, і для того, аби перемогти в майбутньому. Зараз мало хто говорить про перемогу, зараз більше говорять про справедливий мир, про угоди, про плани, але насправді багато українців все ж таки вірять в перемогу добра над злом. І, і це точно має статися.
Тут два моменти. Ось це партнерство з Британією на сто років, це ж теж багато про що говорить. Тобто ця країна вірить в нас і аж на сто років це дуже добре. Бо є багато скептиків, які можуть сказати, що нас там різне чекає. А інше, що Росія наш ворог, вони ж теж вони хочуть, щоб про них всі думали, що вони дуже сильні. А ну є ж реалії, які справді військові відзначають, що вони там за минулий рік лише три з половиною тисячі квадратних метрів території нашої захопили, і то, ну, потім ми їх звідти витісняємо, вибиваємо.
Ну, ця весна покаже і Курськ, і купу інших елементів.
Це, це ж теж факти, які треба розуміти. Тобто, можливо, їх іноді деякі європейські наші партнери можуть і переоцінювати їхні сили.